Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Е, так вже сталося, що ця зима доволі тепла, і замість того, щоб сидіти на кризі десь і ловити на балансири, на мормишки, на гірлянди, ми ходимо і ловимо спінінгом. Ну, так вже впродовж місяця. Е, зовсім на короткий термін стала крига, ми трошки половили, ну і власне зараз е, маємо відкривати новий сезон дві тисячі двадцять третього року, або, скажімо, продовжувати монолітний сезон з минулого року, або, як для мене, з минулих декілька років, адже в мене сезон ніколи не закінчується. Сьогодні я вирішив виїхати, як завжди, коли не сидиться вдома, на декілька годин на одну з водойм, яка знаходиться зовсім неподалік Києва. Це ем, обвідний канал, який майже ніколи не замерзає, і є тут можливість половити впродовж всього року, навіть і під час сильних морозів на спінінг з берега. Сьогодні хочу я знайти судачат. От так вирішив. Хочу пошукати саме судачат. Звичайно, що проти окуньків я нічого не маю. Е, ну, я, я їх, власне, вже і половив у цьому році, де і в минулому на закритті сезону було досить непогано. От, а сьогодні хочеться мені половити судачат, адже вони себе поводять, ну, надзвичайно цікаво в цю пору. Вони стоять на ямці, вони е, не досить активні. І в деяких місцях їх чисельність може бути зовсім-зовсім немаленькою. Ці місця сьогодні будемо разом з вами шукати, ну і, власне, підбирати ключики для успішної ловлі цієї, хоч і маленької рибки, але надзвичайно цікавої і, ну, скажімо, інтелектуальної. Ну і традиційно я познайомлю сьогодні вас з своїм комплектом. Так як будемо використовувати ваги там, до десяти до дванадцяти грамів, зі мною сьогодні Фінеза ю ікс до п'ятнашки, ось вона, вісімсот тридцять друга. Стоїть в мене тут Daiwa Exist трьохтисячна ді сі-шна і намотаний е, Daiwa Prorex нуль двадцять п'ять. До речі, його залишилось зовсім мало у магазині «Берег». Я нещодавно заїжджав, взяв собі ще одну бобінку. Так що, друзі, я вам дуже раджу, якщо у вас нема, то обов'язково замовте.
Посилання буде в описі до цього відоса. Якщо встигнете, то він буде ваш і ви, вам він сподобається, одним словом. Я не хочу багато казати, вже багато чого сказано. Сьогодні нам знадобиться далекий закид, тому монтажик буду використовувати джиг-ріг, адже, як я вже зазначав неодноразово в своїх відосах, він летить більш на дальній дистанції, ніж звичайний шарнір або джиголівка. І сьогодні нам це надзвичайно стане в нагоді. Це по-перше, а по-друге, зараз судачок себе поводить таким чином, що багато покльовок, коли він підбирає саме з дна. А як ви знаєте, монтаж джиг-ріг має більшу таку рухливу складову, і під час паузи на дні приманка більше ворушиться сама по собі. Вона просто, ну, вспливає хвостиком доверху. А, от, так що ця складова нам сьогодні також стане надзвичайно в нагоді. Ну і флюрик нуль двадцять шість. Товстіше нам сьогодні навряд чи знадобиться, адже цілеспрямовано щуку ми ловити не будемо, але е, я був би не проти, якщо в прилові була в нас також і зубаста хижачка. Все, go. А, ні, не go, не go, не go. У холодну пору або навпаки в супер спеку я користуюся ось такою штукою. Це кондиціонер для шнура. По-перше, він продовжує строк придатності шнура, ну, просто лонгує йому життя. Це по-перше. По-друге, він е, е, дуже непогано має такі властивості любриканта. Е, шнурочок має менше тертя в кільцях, летить далі. Це сьогодні також нам надзвичайно знадобиться. Ну, а втретє, під час легкого морозу він сприяє тому, щоб кільця не замерзали. Ось такий от кондиціонер. Також посилання вам залишу. Якщо хочете, перейдіть, подивіться. Я користуюсь вже їм достатньо довгий час. Цій баночці, ну, мабуть, роки два. От. Не кожного разу я їм користуюся, але ось в такі моменти дуже слушно він стає в нагоді. Так, поїхали. Дуже багато сказано, а ще зовсім нічого не зловлено.
Ось і перша покльовка була. Ледь-ледь рибка сіла, і рибка непогана. Я не знаю, чи судачок це чи ні, але взяла як судачок. Багато хто з вас каже, та судак б'є так, що йоханий бабай. Так, так і є. Він б'є, коли він гіперактивний. Коли він гіперактивний, друзі. Я вже в цьому багато разів пересвідчувався. Це так і є. Але не зараз. Але це не зараз. В чому прикол? Зараз судачок перебуває на ямках, і покльовки його можуть бути зовсім непомітні. Він підбирає в деяких випадків з дна. Власне, як в мене тільки що і сталося. На черговому легкому підриві в мене на гачку була рибка, яка сіла без покльовки. І зараз саме в такі моменти під час холодної води судачок сідає таким чином, що ледь-ледь чіпляється за е, рот. Ледь-ледь. І ось ці розклади, які кажуть, ой, треба палку судакову, щоб вона сікла. Ніфіга я з цим не згоден. Я більш шанувальник такої філософії, що краще зробити таку проводку, щоб у судака була можливість нормально схопити приманку, ніж ставити перегруз і стукати йому по лобі. За всю мою практику з перегрузом не так часто судак е- клював краще, ніж на навпаки недогруз. От, блін, ну от, ну, ну підсік, ну, ну, ну навіщо це підсікати? Ну? Ну, а тепер давайте поговоримо щодо місць перебування судачка, особливо на обвідному каналі. Обвідний канал – це, ну, така неширока, неширока міні-річушка, якщо її можна так назвати, канал, канальчик, де раніше була плюс-мінус однакова глибина. Ну, десь глибше, десь менше, але ці різниці в глибинах були невагомі. Зараз, враховуючи забудову з обох боків, з обвідного каналу намивають собі пісок для будівельних е, потреб люди. І в деяких місцях, які ще зовсім нещодавно були мілководні, зараз це ямки. І ямки ці можуть бути великими, а можуть бути і такими локальними. Що таке ямки?
Середня глибина обвідного каналу десь метри три, мабуть. А от п'ять метрів і більше це вз-, це вже вважається ямка, на якій може стояти судачатка. І судачатка, я їх так е, ніжно називаю. Це можуть бути судачатка такі там по сто грамів, по двісті, а можуть бути судачатка півторушки, двушки. А от є, звичайно, тут е, декілька серйозних ям, там по вісім, по десять метрів, по дванадцять, о, де е, вірогідність того, що судак буде гарний, е, в рази більша, але для таких ямок необхідно мати човен. Ці ямки необхідно знати, або якщо ви їх не знаєте, то орієнтуватись по місцевості. Ось, наприклад, навпроти мене, бачите, яка кучугура здоровенна. Ну, це означає, що ця кучугура взялась десь тут. І там, де кучугура на поверхні, на дні каналу, там є ямка. І якщо кучугура там поросла травою або якимись гілляками, це означає, що вона була вирита там рік, два, три тому. Ну, одним словом, не свіжа. І ямка, яка на дні, вона також там вже підзабилась усіляким водяним покровом. От, може, десь на виході з цієї ямки і виріс ракушняк. Ну, от, і це каже, що там вірогідність знаходження судачка буде більшою. Адже він, як я вже помітив, він не любить ну, таких мертвих ям, там, де на дні нічого нема. Ось і перша покльовка, після якої вже рибка на гачку. Здогадайтесь, хто це? Правильно, це саме та рибка, за якою ми сьогодні приїхали. Судачок. Судачок звичайний маленький. Судачок звичайний маленький. До речі, взяв він, ну так, впевнено, впевнено. Але на нових місцях з перших закидів у більшості випадків рибка завжди бере впевнено. Ну, власне, це чергове підтвердження. Вітерець сьогодні серйозно заважає дальнім закидам. Я ловлю на а, досить малу вагу, на чотири грами.
Звичайно, краще б тут з точки зору дальності закиду використовувати п'ятірку, але глибина не дозволить зробити філігранну проводку, яка, на яку, власне, зараз судак буде хоч якось відзиватись. Не той час, щоб гупати йому по лобі. Хоча, хоча, багато рибалок можуть мені сказати: чувак, да я тут ловлю, да під час того, як дають воду, я з однієї дирки дістаю там два десятка судаків, ставлю там десять плюс грамів. Ну, з іншого боку, є така ймовірність, адже коли дають воду, рибка стає більш активною, вона починає рухатись і, звичайно, що їй треба якимось чином калорії свої поповнювати. От вона і кидається на те, що йде в неї в полі зору. Але, як для мене, це трошки гіпербола, адже я багато бачив подібних нюансів, коли ті, хто кажуть, я ловлю, ну, насправді, під час того, як ми виходимо разом, трошки з'ясовується інакша ситуація. Але, тим не менш, може бути таке, що навіть на великі ваги, на, ну, умовно великі ваги, рибка буде клювати з перших закидів і так з гарних подач. Може таке бути. Але, але е, цілеспрямоване використання легких ваг на порядок більше сприятиме вашій вдалій риболовлі. Це вже перевірено багато разів. На двох попередніх місцях рибка вже ж була. Ну ось, перший закид на новому місці показує, що тут вона також є. Зараз вже почали водичку скидати. Течія пішла у зворотному напрямку. От під час течії, як я вже казав, під час того, того, як воду дають, як її забирають, рибка активізується. Опа, і знов покльовка була, ви її бачили. Що ж не сідає? Ну ледь-ледь бере. Ледь-ледь-ледь. Так неохоче. Треба, мабуть, навіть зараз змінити вагу, поставити ще меншу. Зараз декілька закидів зроблю. Може, так і станеться. Нічого. Ух, водичка як пішла гарно. Ось дивіться, як швидко пливе оце бадилля. Так, давай, судачок. Переставай оце понти колотить.
О, є. Є покльовка, є. Якраз на виході з глибинки на міляку. Ось. Ось він, судачок. Ось він, судачок. Дивіться, який блідий. Стоїть на пісочку. Ну, все логічно, все логічно. Ось кучугури, які намиті звідси. І на дні, власне, є також пісочок. І, до речі, зверніть увагу, як він бере. Ледь-ледь, ледь-ледь. Ось такий малесенький, але надзвичайно красивий судачок. Давай. Відправляється він додому підростати. Но ми продовжуватимемо. О! От вам і відповідь. Змінив вагу. Змінив вагу, і от вам відповідь. Туди, де тільки що маслав четвіркою, не було нічого. Змінив вагу, поставив меншу, і ось, будь ласка, судачочок на базі. Трошки більшенький. Трошечки більшенький. Ось дивіться, який красунь. Три грамчики. Випускаємо, звичайно, його, що ось такого. Ну, звичайно, що під час вітру три грами летить е- значно ближче, ніж чотири. Звучить смішно, да? три грами летить ближче, ніж чотири. Здавалося б, да? Але, тим не менш, це факт. Зміна вантажу на такій снасті, вона вагомо впливає на закид і, відповідно, на те, що приманка парусить під час проводки.
A few moments later.
А от іще один. З того ж місця. На супер, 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 супер повільній проводці. Супер. Не бере він на вагу побільше. Не бере. Зменшення ваги завжди приводить до результату. Завжди. Ось такий красунчик. І ще одна порада, друзі, вам. А, надзвичайно вона стане вам в пригоді, якщо ви будете нею користуватись. Якщо ви можете докинути до місця, де, на вашу думку, є риба, меншу а, вагу, обов'язково це зробіть. Обов'язково це зробіть. Хай проводка буде там супер черепашеча, ледь-ледь, от як в мене, да? Одно зловив і ледь-ледь-ледь я веду. От хай воно так буде. Звичайно, пауза надзвичайно буде у вас е, довга. Робіть таку проводку, щоб у вас пауза була не супер довга, не високо підіймайте приманку з дна.
A little later.
І от знов. Ну, це вже що? Трошки більшенький? Да. Да. О. О, друзі, це вже цікавий. Це вже, <laughs> дивіться, який цікавий. Це вже ось. Це вже гарнюнька. У-у-у. У, який. У, який. У-ху-хух. Гарненький який. Розкрився як. Також, бачите, як взяв за носик. І от тільки що нічого не було. Я продовжую про це казати. Змінив вагу, змінив подачу і є чудова рибинка. Ось такий судакер. Давай додому, судакер.
Дам, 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 дам. Є рибка, є рибка, є рибка, є. Головне знайти до неї підхід. Дуже швидко, друзі, настає темрява, і я вже рухаюсь в бік дому. Зайшов на той місцяк, з якого починали сьогодні ловити, де сьогодні була перша покльовка і перша рибка, перший судачок. Зараз зробив перший закид, він не приніс нічого. Ще зроблю буквально декілька і буду вже поспішати додому, адже нічого не видно ні мені, і думаю, що вам також мало що видно. Ну що, друзі, традиційно по темному ми з вами завжди прощаємось. Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній відос. Я вам дещо розказав, як я ловлю судачка у будь-яких умовах і в умовах зимньої риболовлі на лайт, ультралайт також. Я сподіваюся, вам це знадобиться і дуже сподіваюся, що ви поставите вподобайку цьому відео. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, все, що ви думаєте з цього приводу. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут.